Анатолій Валевський. Стежка в дитинство. Кажуть, раніше було цікавіше жити, бо десь існували ще незвідані землі, манливі загадкові явища і навіть незрозумілі дива. А нині все, ну або майже все, вже відомо, роз'яснено і розкладено по полицях. Залишилася тільки повсякденна рутина, яка повільно засмоктує нас у вир сірої монотонності. Так кажуть. Але насправді навколо постійно відбуваються дуже цікаві, а часом і зовсім неймовірні історії, на які ми часто не звертаємо уваги або просто відкидаємо, вважаючи, що такого не може бути, тому що бути такого не може ніколи. Але іноді, повертаючи нас у місця, де пройшло дитинство, провидіння дає тендітний шанс знову побачити всю красу життя, відчути радість від дотику золотавих сонячних променів і теплого дихання літнього вітерця, вдихати кружляючий голову аромат квіткових полян, змушує завмирати серце у передчутті якогось незрозумілого дива, яке ось-ось має статися. І ось вже через багато років ми знову стоїмо на тій самій заповітній стежці, якою потайки тікали в невідоме з надією знайти дорогу в країну чудес. Он там, одразу за поворотом, напевно, чекає старий знайомець з дитячих снів. Добрий, сивобородий чарівник, виконавець бажань. Він візьме за руку і відведе на заповітну галявинку, де досі безтурботно грають друзі дитинства, які зовсім ще не постаріли. Здається, їхні далекі голоси і веселий сміх долинають із напівзабутого минулого. Чи це тільки вітерець щось лопоче в листі дерев? Як знати? Може, варто частіше повертатися в ті місця, де ми були колись сповнені радісних надій та хвилюючих очікувань, де щастя наповнювало нас до країв і хотілося безоглядно ділитися ним з усіма довкола. Для цього потрібно лише відкрити серце, знову відшукати стежку в дитинство і вже не втрачати її ніколи.